Друзі, всіх вітаю. З нами сьогодні Ілона Гвоздьова, яку ви всі прекрасно знаєте, наша зірка українського шоу-бізнесу. Дуже давно ми з Ілоною не спілкувалися, вже пройшло, ну, певне, ціле життя, тому що ці 8 місяців для всіх це ціле життя. І, по-перше, доброго вечора, Ілона. Бачу,
Так, доброго вечора, Наталя.
ви зі світлом, скажіть мені, чи у вас є якась місцева?
Ні, ми з генератором, світла в нас нема, до речі, його нема вже давно, але я сподіваюся, що нас це лише, як то кажуть, знаєте, загартовує.
Так.
Я нещодавно була на Новій пошті, якраз вимкнули світло, і я вам хочу сказати, всі співали, жартували, чекали, ніяких не було питань, всі почекали, поки вимкнеться генератор, і продовжили працювати.
Угу. Жодних нервів. Ну, от і я з генератором, і, значить, ми з вами знаходимося в одному і тому ж становищі, тому можемо спокійно розмовляти. Слава Богу, що в нас є генератор, да? І генератор, і є терпіння. Я, зрозуміло, за всіма слідкувала ці 8 місяців, навіть кого не бачила, і за вами слідкувала. І знаю, що ви від'їжджали, поверталися назад. І оскільки ми не бачили всі ці місяці, да, то хочу вас питати, як для вас почалася ця війна?
Знаєте, Наталя, для мене вона почалася 24-го десь приблизно о першій годині ночі, коли моя гарна знайома, вона просто не з того, не з сього надіслала мені повідомлення. Ілона, збирай дітей, речі і якомога швидше покинь кордони країни. Ну, я спочатку...
А вона звідки? Вона з Росії, ця знайома?
Ні, вона не з Росії, вона теж з України, але вони виїжджали напередодні відпочивати, ну, взагалі-то, як то кажуть, і я отримую таке сповіщення.
Угу. Угу.
Спочатку я подумала, що це якийсь жарт, якщо чесно. Ну, до останнього я не вірила, а потім думаю, ну стоп, ну в першій годині ночі, ну що б це вона так жартувала з дітьми, да? І ви знаєте, я їй повірила. Я зібрала всю свою сім'ю, а ще ж напередодні було 23 лютого святкування, да, там чоловік взагалі святкував, і я зібрала усіх, все, що було, покидала в машину, і вже в 5 ранку ми під'їжджали в Вінницьку область до моїх батьків, тому що ми поїхали просто в село, думаю, ну куди за кордон, ніч напередодні, думаю, ну коротше, до батьків поїдемо, а там будемо дивитися.
Угу.
І вже о 5 ранку я побачила, як над автівкою і лобовим склом моєї машини просто пролетіло 8 ракет.
І ми просто, ну, ми були в шоці. Ось тоді і мій чоловік повірив, бо він аж він реально, ну, ми поняли, що це серйозно. Ось так почалася війна для мене, але, ну, як то кажуть, я ще 2 неділі після того, 2 тижні я не могла, в принципі, зрозуміти, що дійсно це настало.
Ви були весь цей час у батьків були?
Ось. Весь цей час ми були у батьків до моменту, допоки не потрапило в дім батьків мого чоловіка в Київській області, допоки не попав снаряд. І оцей момент, коли ще відкрили новини стосовно Бучі, Ірпеня, і оті новини, вони змусили мене на деякий час покинути країну. Я реально тоді почала переживати, тому що коли небезпека десь там, да, від тебе далеко, ти це, ну, ти переживаєш, ти співчуваєш людям, їх горю, болю. Але коли це трапляється з будинком твоїх рідних, коли це вже дуже близько, то вже ж я забрала дітей і ми поїхали до Італії.
А що для вас от цей досвід дав? Да? Тому що, знаєте, багато ж людей поїхали і багато людей повернулося. Хтось не повернувся до цих пір, і хтось прийняв рішення зиму пережити все-таки за кордоном. Да? І ми ж не засуджуємо цих людей, тому що ми розуміємо, що діти пішли в школу, і ну, кожна сім'я по-своєму, у кожній сім'ї свої обставини. У когось був Маріуполь за плечима, у когось був Херсон за плечима і так далі. І ніхто, я думаю, не розкриє рота по відношенню до цих людей, скаже, чому вони поїхали. Вони прийняли таке рішення, вони поїхали. Але от для вас особисто, що був цей досвід життя в Італії?
Ну, по-перше, я зрозуміла, що з двома малими дітьми я більше ніколи не поїду автівкою <laughs> стільки таку велику кількість кілометрів, да? Бо це ще той турпохід, знаєте собі. А по-друге, я зрозуміла, який міцний зв'язок в мене з чоловіком. Ну, тому що, знаєте, коли ви живете день в день понад 13 років, воно якось вже і приїлося, і притерлося, да? А ось ці 2 місяці розставання, вони дійсно доказали те, довели мені, що наші стосунки міцні, в нас дійсно кохання, і, як то кажуть, мене в Україні тримає не лише моя країна і моя громадянська позиція, да, а перш за все мій чоловік, батько моїх дітей.
По-третє, я зрозуміла, що це виключно для мене, да? Я зараз нікого не узагальнюю. Я зрозуміла, що краще в Європі і взагалі в будь-якій іншій країні бути виключно туристом, а не переселенцем, да, або там тимчасовим переселенцем. Гарно ходити, відпочивати, але все ж таки жити в себе в країні і бути в себе вдома. Тому ось такі висновки я зробила. Нас гарно дуже прийняли, мені дуже пощастило, у нас була надчудова сім'я. До речі, жінка, вона теж викладає танці, тому я 2 місяці провела в такому танцювальному, можна так сказати, марафоні, отримала для себе якісь нові навики певні, але все ж таки я зрозуміла, що навіть і вдома, навіть при небезпеці і стіни лікують, і вирішила повертатися, коли більш-менш в Києві стало спокійно.
Діти з вами теж повернулися, да?
Діти зі мною теж повернулися, ну, Домініки він взагалі ще маленький, да, йому лише 2 рочки, а Рія їй 7, я її чесно запитала, перед тим, як ми мали повертатися, я її запитала: доню, дивись, є варіант, ми можемо залишитися на деякий час тут, без тата, але тобі треба, ти зобов'язана йти тут до школи, ну, тому що там по всіх правилах і вимогах вони не можуть просто бути, діти мають йти або до садочку, або до школи. От, і кажу, а потім можемо повернутися, там деякий час тут побудемо, понавчаємось і повернемось. Вона сказала: мамо, я не хочу ні відпочивати, ні навчатися в чужій країні. Будь ласка, я хочу до себе додому, в свою рідну кімнату, до подружок, до іграшок. І ми з нею це обговорили, і я вирішила повертатися.
Попереду зима. Чому я вас питаю? Тому що сьогодні дуже багато людей потребують підтримки. Потребують підтримки ті люди, які живуть за кордоном, ті жінки, і які розлучені зі своєю другою половиною. Для багатьох це випробування дуже серйозне. І багато хто страждає, і діти страждають, і страждають жінки. Для багатьох є проблемою те, що попереду зима, хто знаходиться в Україні, і що можуть бути проблеми з отопленням, зі світлом уже. Ви знаєте, у вас, наприклад, є проблеми. Що б ви сказали тим жінкам, які зараз думають про те, як пережити цю зиму? Це дуже важливо, це важливо, ця психологічна підтримка, вона потрібна, певно, кожній абсолютно.
Угу. Ну, по-перше, я б хотіла порадити, особливо це стосується тих жінок, які ну, як то кажуть, знаєте, такі прям міські-міські, які живуть виключно в великих містах, ніколи не переїжджали до селищ, да, я би порадила перш за все, напевно, на зиму шукати або згадувати близьких родичів, в кого є в селі хатка. І неважливо, які там умови. Головне, щоб там була груба, да?
Угу.
Щоб там було тепло, щоб там були дрова, щоб там були, як то кажуть, тваринки, да, там яйця, молоко, овочі, фрукти, да, ну те, що нам можуть дати в селі. І мені здається, взагалі всім нам треба трошечки згадати про те, що є селища, в яких можна проживати. Звісно, там не так все яскраво, як в містах, та нема таких ресторанів, але мені здається, коли є питання життя і виживання, ці моменти взагалі стають неважливими. По-друге, хочеться сказати, що не треба опускати руки, не треба боятися якогось нового для себе, ну, знаєте, явища, ну, типу, я ніколи не розтаплювала піч, ну, то треба починати. Да, там, я ніколи там не готувала на кострі, або там ніколи не готувала на вулиці, там на грілі, ще щось. Да, це, мені здається, ми всі маємо згадати свої інстинкти. От зараз, мені здається, супер круто згадати інстинкти виживання. Як розпалювати, як готувати у надскладних умовах, як виживати без світла, там, я не знаю, бутилочки з водичкою гріти, в постіль класти, да, там, ну, чесно кажучи, це загартовує. А вже ж це незручно, але мені здається, зараз в інших містах, таких як там Харків, Херсон, Запоріжжя, Ніколаїв, Одеса, да, ті, які дійсно під такою ракетною загрозою і все таке інше, мені здається, відсутність світла – це найменше, що з нами може зараз трапитися. Тому просто готуватися, не опускати руки, намагатися знаходити натхнення, намагатися не уникати спілкування з близькими, з подругами, не закриватися в собі, ні в якому разі сильно не звертати увагу і не, знаєте, не обкладуватися усіма новинами світу, які є, да? Тому що, ну, я так само починаю кожен ранок там з прочитання повідомлень, да, новин і що сталося. Але я приділяю цьому там 10-15 хвилин, далі все. Ну, війна війною, вибачте, а життя триває. І тільки від мене, від вас і від кожної з нас залежить, як воно буде проходити навіть у ці часи.
Хочу вас спитати, ви ж з кримчанка, ви ж з Криму. Чи спілкуєтеся ви з людьми, ну хоч з кимсь там, да, я не знаю, з однокласниками чи з друзями там дитинства і так далі, от з цих регіонів, що зараз ці люди говорять про те, що відбувається?
Я вам більше скажу, в мене там залишилось 60% родичів, не просто знайомих друзів, да?
Угу.
В мене по маминій лінії там рідні брати, сестри. Ми спілкуємось лише з одним маминим братом, більш-менш, да, спокійно, але ми просто не обговорюємо взагалі тему війни, ну, тому що ми зрозуміли, що це, як це сказати, марно. Це марно. В них своя правда, в нас реально наша правда. Навіть коли я відправила родичам відео і фото руйнування будинку батьків чоловіка, вони навіть на це сказали, що це якийсь фейк. Після того я зрозуміла, що ми не мусимо їм взагалі нічого доводити, правда все одно вийде, в них вже там суцільна бавовна, в них вже мобілізація, вони це вже зрозуміли, і вони вже так дуже сильно і не балакають, не спілкуються і не посміхаються. Тому, мені здається, має пройти час, і вони зрозуміють, але просто буде запізно, може статися запізно, і зв'язки вже будуть втрачені, на жаль, назавжди. Ось така ситуація.
Дуже, дуже важливе питання про дітей. От я вчора говорила з лікарем Комаровським, він каже, що кількість неврозів серед дітей дуже високі, ну дуже високі. І, можливо, це навіть важливіше, ніж неврози, депресії і там панічні атаки дорослих, які, до речі, передають дітям свій стан. От якби у вас спитала, ну, там, середньостатистична жінка, що робити так, щоб коли тобі погано, коли в тебе істерика, щоб це не передавалося дитині? Як це від дитини приховувати? Як правильно себе поводити? Як поясняти дитині те, що відбувається, як ви своїм дітям, врешті-решт, все поясняли з перших днів?
Так, да, ну, в мене ж теж є двоє діточок, да, і я теж мати, така ж, як і у всіх, жінка, і так само буває реагую або не контролюю свій психологічний стан, да, але все ж таки є декілька способів. Ну, по-перше, я намагаюсь уникати, коли в мене отакий якийсь розлад психічний, да, я намагаюсь взагалі не знаходитися в полі зору своїх дітей. Навіть от Домінік, да, він взагалі ще не понімає, що там воно є, але якщо я нервую або не сплю ночі, моя дитина теж не спить. Я це чітко зрозуміла, і я намагаюсь покидати оселю в такому стані.
А куди ви йдете?
По-друге, Сижу в машині, в мене навіть таке буває, я можу спуститися в машину, просто посидіти, Наташ, просто поплакати, поревіти, там щось, психи якісь, навіть, вибачте, там можу там випити келих вина, просто щоб розслабитися, да?
Угу. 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 Угу.
Тому що я зрозуміла для себе таблетки, як то кажуть, антидепресанти, то не є вихід, там ще більше можна кудись скатитись, якщо не знати, як правильно це все вживати, да? Тому я так спускаюсь, або намагаємось з чоловіком відволікатись якось, він мене витягує, це теж дуже важливо, як реагує.
А він вас витягує?
Так, він мене витягує.
Не дратується, що ці от бабські істерики і таке інше? Тому що багато чоловіків вже знаходяться теж під пресом, і вони б воліли, щоб їх не чіпали, розумієте? От мені багато жінок розказує, що вони воліють від жінки отримати підтримку і спокій. Ну, от так, на жаль, людина влаштована. А коли їм треба когось ще заспокоювати, вони починають дратуватися. Як у вас?
Ну, от да, мені здається, в нас з чоловіком якось в цьому плані легше. Да? Він бачить, навіть коли я заходжу просто після роботи додому не в дусі, да, не в настрої, він просто мене не чіпляє. Він не намагається там випитувати душу мою розкривати. Ні, він просто спокійно, смиренно робить якусь свою справу, і він сам бачить, коли я вже нормально переналаштувалася, він такий тихенько-тихенько стороною, як то кажуть, не буди лихо, поки тихо, знаєте, отак само.
То він у вас золото.
А ще із рекомендацій для дітей, я, от, наприклад, свою доньку я відвела на гімнастику. Ми і до війни ходили туди, але зараз знов ж таки поновили заняття, і, от знаєте, багато мам мені кажуть, а ви не боїтеся, а ви не боїтеся, а то ж тривоги, а то ж небезпечно. Та взагалі зараз кожен день жити – це небезпечно. Але якщо закрити дитину в колбу, ну, да, ну ви її можете закрити вдома, але хто вам гарантує зараз сьогодні 100%, що вдома це є безпечно, ніж в будь-якому іншому місті, да? У нас діти займаються в підвальному приміщенні гімнастика, тому мені наразі здається, що ходіння до школи і ходіння на якісь хобі розвиваючі, це небезпечніше, ніж залишатися вдома просто, да? Або якщо в багатоповерховому будинку, то тим паче. Тому я вважаю, все ж таки дітей треба розвивати. Будь ласка, їх треба кудись виводити, з ними треба танцювати, відпочивати, святкувати їх дні народження. Да? Треба якомога комфортніше надати умови для дитини зараз в цей час, щоб вона відчула оцей спокій, затишок іменно в домі. Да? Тому що якщо в домі буде отака ж погода, як і на вулиці, да, небезпечна, ну, мені здається, просто там всім треба буде потім допомога психолога.
І коли моя дитина починає нервувати в плані того, що мам, тривога, я хвилююсь, я переживаю, давай поїдемо там до бабусі в підвал, ну, тому що в нас, ми живемо в квартирі, да? Я якось піддавалася на це кожен раз, і потім вже дивлюся, це просто вже паніка. Це реальні атаки вже такі, чуть що, десь якийсь шум, шорох, поїхала машина гучно, все, дитина отака вся дьоргана, дьоргана. І в якийсь момент я просто сіла і з нею поговорила, і пояснила їй: доця, так, це небезпечно, але ми маємо бути просто, ну, як то кажуть, зосереджені, але не больні. Ну, це різні поняття, бути на увазі, да, в увазі, і дивитися, що навколо тебе происходить, і просто сломя голову бігти, як то кажуть, куди всі, туди і я, да, бо можна і не туди забігти. Тому я все ж таки по-дорослому спілкуюсь з дитиною, це не іграшки. Я намагаюся все ж таки різнобічно її розвивати навіть в складних умовах. Приділяю якомога більше уваги, любові, там, цілую, обіймаю. Ну, коротше кажучи, все те, що, мені здається, до війни я не додала, я зараз на максимум.
Ілона, таке делікатне питання, його всі обминають завжди в цих таких воєнних інтерв'ю. Але я спитаю вас, тому що це питання для багатьох важливе. От фінанси. Зараз багато людей втратили роботу. І зрозуміло, що ані у вас, ані у мене, ані у всіх там наших друзів немає тієї ситуації, да, комфортної, яка була до війни. Як ви вигрібаєте от зараз всю цю історію? Чи ви живете на ті гроші, які, ну, ви накопичили до війни, чи якось ще, можливо, вирішуєте?
Знаєте, ситуація дійсно складна, я не буду приховувати, вона складна. Чоловік взагалі мій залишився без роботи, взагалі просто, її просто нема. Я працюю на 5 роботах одночасно, це там і викладання, і студенти, і просто персональні клієнти, і якась там рекламна буває інколи інтеграція, да, там в соцмережах.
Угу.
Ну, і взагалі багато благодійних якихось заходів. Я тут нещодавно свій жіночий клуб організувала, да, він, ну, теоретично він не прибутковий, але я настільки себе психологічно і морально витягую завдяки отаким моментам робочим, да, що це заміняє, як то кажуть, відсутність тих грошей, там, слави, я не знаю, роботи, статусу і таке все інше.
Угу.
Стосовно того питання, на що ми зараз живемо, я не можу сказати, що ми живемо на заощадження, бо всі заощадження в нас вже в нашому майбутньому новому будинку. І вже треба його якось доробити, бо, як то кажуть, зима на носі, і хочеться туди все ж таки перейти, бо не можна на зиму залишати недобудований всередині будинок.
Угу. Отже, ви плануєте все-таки переїхати, да?
І ми плануємо все ж таки переїхати, і я вам хочу сказати, це одна з таких мотивуючих рис настільки, що вона, знаєте, з одного боку діти, ну вони ж не можуть зупинитися в розвитку, так?
Угу.
Вони не можуть там перестати їсти, хотіти, одягатися, ходити до школи і так.
Ну, зрозуміло, так.
І от будинок. І оце такі дві мотивуючі мети, які просто тягнуть нас, і ми не зупиняємось. А вже ж ми скоротили всі наші витрати, ну, стосовно якогось досугу, скажімо так, одягу, там, ми не їздимо у відпустки і так далі. Да? Але, ви знаєте, я вирісла і народилася в такій сім'ї, що я взагалі не боюся втратити там, я й до цього не була мільйонером, знаєте, як то кажуть. І якщо в мене і зараз немає грошей, ну, мені не здається, що це не показник. Головне, чи вмієш ти їх заробити. Більше, менше, це просто питання часу. Тому я не боюсь залишитися без грошей, голова є на плечах, руки, ноги цілі, головне, щоб було здоров'я, близькі були поруч, і все інше воно наживне, тим паче гроші то дійсно наживне. І мене, до речі, дуже часто запитують стосовно, ну, чоловік там не так працює, а ви от працюєте, а які у вас там стосунки? Та слухайте, якщо б я виходила заміж за гроші, я б взагалі не жила зараз з чоловіком, з яким я живу, да? Я виходжу заміж по любві. Гроші наживемо, і все буде добре.
Я думаю, що це мотивуюча історія для багатьох жінок. А я вчора дивилася ваш TikTok, думала, що вчора у нас буде інтерв'ю. Ну, ви в прекрасній формі. І для мене особисто теж це мотивуюча історія, тому що ну, я ж не спортсменка, я не танцюю, а зараз війна, а кортизол, він же ж б'є, тому що стрес. І от я думаю, Ілона, в такій формі. От як вам вдається от зберігати оцей, ну, драйв?
Наталя, ну, по-перше, я запрошую все ж таки. Минулого разу я запрошувала, в нас все не вийшло, бо дуже щільний графік робочий в нас був. Я думаю, зараз в нас є час десь там колись зустрітися і потанцювати, тому що, ну так, на словах Пояснити я можу, але це треба раз спробувати, щоб відчути оці відчуття, оцю енергію, оцей позитив, оцей заряд. Я коли повернулася в Україну, я зразу знайшла студію, де почала викладати, ну, таким, знаєте, дівчатам 18+. Такі відчайдушні домогосподарки, я їх називаю. І ви не уявляєте, з якими палаючими очима дівчата виходять після тренувань. Вони заходять такі, знаєте, як вижатий лимон, робота, діти, відсутність чоловіка, все зараз, просто зараз все на плечах оцих жінок, знаєте, все звалилося в один день. І коли вони розуміють, що година є виключно для них, що усі компліменти, вони такі пластичні, вони жіночні, вони рухаються, вони працюють. І це кайф. Тому я от просто вас запрошую. І, по-перше, а по-друге, це дійсно така, знаєте, арт-терапія. Я не вважаю себе психологом, я взагалі в цьому плані не спеціаліст, да? Але, в принципі, мені здається, ми інколи чіпляємо оцю сторону роботи з психологічним станом, вони перемикаються, вони танцюють, вони получають радость, щастя, як ви кажете, кортизол стрибає, да, а потім в них ендорфіни щастя стрибають після заняття. Тому це треба спробувати.
Ну, за будь-яких умов це краще і крутіше, ніж антидепресант, мені здається.
Да, да. Я вам хочу сказати, останнім часом ми з ними вже 4 або 5 місяців, ні, 4 ми з ними працюємо, да. Тривоги, не тривоги, відсутність світла, не світло. Приходимо, працюємо, а вже ж уникаємо яких супернебезпечних там днів, да? Бо зараз всі мене послухають і скажуть, та все, Гвоздьова сказала не переживати, можна і в тривогу виходити. Ні-ні-ні. Ми маємо спостерігати за небезпекою, да? Але все ж таки здоровий глузд і, як то кажуть, наснагу до життя ніхто не відміняв.
Ну, от на цій прекрасній ноті, тому що, знаєте, для багатьох дуже важливо оцей приклад. Ну, ця енергія, яка від вас іде, вона від вас іде. Тому що завжди відчутно навіть через екран людина імітує там оптимізм, чи дійсно в ній живе цей оптимізм. Дякую, Ілоно, дуже. Ну що ж, да, до перемоги разом і тримаємось.
Дякую, дякую, Наталя. Да.
Дуже дякую.
Слава героям, все, дякую.
Слава Україні! До побачення.